Раночку, мої ластівочки і соколики. Давайте на вихідні дні. Що вихідні дні принесуть, задумуйте. Хтось дуже-дуже буде врятований від небезпечної ситуації. Всі врятовані. Бачите, у жилетах спасательних тут від глибини ушли. Тут навіть собачки, ваші діти. Значить, якщо буде якась дуже небезпечна ситуація з вами або вашими дітками, або питомцями, ви будете врятовані сто відсотків. сто відсотків дуже гарна карта. <laughs> А хтось збереться відпочивати, може подорожувати. Їдьте, відпочивайте з гарним товаришем, з гарним другом, може з коханим. Їдьте, відпочивайте. Це буде поїздка вдала, гарна, приємна. Так, це вихідні дні. Побільше приділяйте на вихідні дні уваги діткам. Діти, бачите? Тут показано море, ну, не обов'язково ж море, так? Можна піти і в кіно, та можна просто погуляти. З дітьми приділити увагу. Субота, неділя, зараз собачка. Ну, перестань. Собачка лізе на ручки. І це буде гарний день. Вибачаю, зараз я підсадю собачку. Так. Підсадила, коло мене на креслі сидить. Так, далі. Є підводні камні якісь у вас, таємниці, але це не страшні таємниці. Не бійтесь розкривати правді очі. І ви багато чого узнаєте, але узнаєте доброго, гарного, бачите, підводні тварини, але вони добрі. Ви собі, якщо щось узнаєте, то це тільки буде на краще. Якщо таємницю відкриєте, це тільки буде на краще. <clears throat> Ну, небезпека є. <clears throat> Бачите, зараз такі тривожні дні. Оце я про це говорю, що небезпека, ну, тут ви всі врятовані. І тут небезпека, бачите, змія підкрадається до вашого житла. Ну, така ситуація зараз трохи напружена з цими сиренами, з цими атаками. Ну, і тут ще може бути ворог, ну, підступний, який може, знаєте, кинув оком на вашого чоловіка, на вашу сім'ю.
Бачите, тут будьте обережні, на чеку своєї сім'ї будьте. Гарна карта Зоряниця. Це карта, падають зірки, те, що ваше бажання здійсниться. Або ще, це ж субота-неділя, я дивлюсь, на сьогодні і завтра, на вихідні дні. Можете загадувати бажання, то воно пізніше збудеться. Бачите, на якій ви висоті, як ви вже пройшли оці труднощі і вже нарешті вже вийшли з них, і сонце сходить, і зорі падають. Це дуже щаслива карта. <clears throat> Відпочинок. Я вже теж позакінчую всі відправки, десь до двадцять третього всі гадання, там трошки залишилось три-чотири, і все, іду в відпустку. Так і ви. Тут треба вам поток води відпочивати, щоб ви трохи, трохи набрали сил. Тут треба сильно перезагрузка. З коханим поїдете десь. Їдьте, мої дорогенькі, або коханий до вас приїде. Нічого, треба побільше щасливих моментів собі накопичувати. Можливо, да. Або тут, бо субота-неділя, може, ну, ще не приїде, але ви будете планувати, щоб провести десь Новий рік разом. Гарна карта. <clears throat> Тут вам така шквал емоцій, але ви справитесь. У вас парус, бачите, забула, як називається це в виді спорту, забула. Вітрильник чи як, ну забула. Але ж вам сонце сходить, ви все оце переборете невзгоди. Нічого страшного не буде. Це шквал емоцій, бурні емоції, ви їх переборете. І остання карта. Поприбирайте в себе в хаті, в квартирі, в душі, в одягі і у відносин. І тоді все буде добре. Я вас обіймаю.